Скільки у росіян залишилося бойових літаків? І чому їх авіація не спроможна знищити українське ППО? Знаєте, друзі, в Росії в цій війні таки є одна величезна перевага – це авіація, правда. Цим кремлівським бонусом, який в переважній більшості дістався оркам ще від комуняк, Україну лякали ще до повномасштабного вторгнення. Воювати сенсу немає, прилетять сотні літаків і все тут в Україні розбомблять.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І росіяни дійсно хотіли так зробити. Ось пригадайте, перші тижні вторгнення рашисти відправляли бомбардувальники з тоннами і полуторатонними бомбами. Вони планували з усіх наших міст зробити просто Маріуполь. Але щось пішло не так.
Тоді росіяни були впевнені, завдання виконано, українську ППО знищено.
Повністю знищені українські повітряні сили та система протиповітряної оборони.
Але система протиповітряної оборони не просто вижила в перші дні війни, а й з вражаючими показниками виконує свої функції нині.
Ми встигли перемістити до 90% всіх підрозділів, тому перші ракети, які били по зенітно-ракетним підрозділам, попадали просто в пусті місця, де вони колись були розташовані. Після цього ми далі притрималися цієї тактики. Тактика: відстрілявся, міняєш позицію, відстрілявся, міняєш позицію.
За рік ефективність ППО виросла в рази.
Окупанти почали втрачати всі літаки, які залітали в наш повітряний простір. За перші місяці війни наші сили оборони наколотили десятки літаючих самоварів.
Якщо за підрахунками Лондонського аналітичного центру в першу добу нам вдалося збити не більш як 20% крилатих ракет, за рік статистика змінилася в інший бік. 10 жовтня під час масової атаки росіяни випустили 84 крилаті ракети, з них збито 45. 31 жовтня випустили 50, збито 44. 16 грудня нас атакували 76 російських ракет, 60 до цілі не долетіли.
Фахівці протиповітряної оборони, вони стали більш професійнішими і компетентними, і відсоток збиття ракет 80 і навіть більше.
І це враховуючи, що українське ППО і авіація нібито були знищені високоточними ударами ще в перші хвилини нападу.
Повністю знищені українські повітряні сили та система протиповітряної оборони.
Тож російська авіація дуже швидко згорнула свої плани стосовно килимових бомбардувань України і більше навіть не намагалася залітати в зону ураження нашого, нагадаю, неіснуючого ППО.
Російська авіація вже майже 4 місяці не залітає на територію, підконтрольну українським силам протиповітряної оборони. Про це повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, ворог змінив тактику. В Кремлі зрозуміли, що вони зазнають серйозних втрат на території нашої держави.
Дії російської авіації звузилися до прифронтової зони та запусків крилатих ракет над Каспієм. Тактика така. Зробив постріл і швидко звалюй. Авіація орків, без сумнівів, дає їм перевагу. Це правда. Але на полі бою. Особливо, коли в них з'явилися каби, тобто керовані авіабомби, які дозволяли стріляти і відразу тікати ще далі від лінії фронту.
Така тактика, вона вперше застосована ворогом, чи вже подібне було використано?
Фактично одночасного пуску керованих авіабомб і крилатих ракет ми ще не спостерігали. Це однозначно намагання ворогом завдати ракетного удару максимально ефективно для себе, оскільки знають, що працювати по кабах ми не будемо.
І знаєте що? Ці каби росіяни злизали з американських джейдамів. І на цей раз злизали більш-менш якісно. І ці бомби дійсно стали проблемою для наших бійців. На наш плацдарм на лівому березі скидали до сотні подібних бомб на один день. Але українське ППО, ну те, яке Шойгу особисто знищив з двох пострілів Макаровим, постійно прогресувало і нарощувало потужність. І якщо спочатку союзники з величезною обережністю видавали нам стінгери, то 2023 рік ми зустріли з усіма найсучаснішими системами ППО західного світу. Петріоти, Несемси, Айріс-Ті і навіть новітні комплекси, які ще не стали на озброєння в самих країнах НАТО. І тут оця російська лавочка зачинилася. В грудні 2023 року тактична авіація Кремля отримала по щам. Це були одні з найбільших одночасних втрат за короткий проміжок часу. Давайте згадаємо їх просто зараз. 17 грудня дрони розбомбили аеродром Морозовськ, на якому базувалися фронтові бомбардувальники Су-34. І як мінімум два з них перетворилися з літаків в ліжаки або, дуже дорогі мангали. Потім 22 грудня, Херсонська область. Там почався справжній літакопад. Відразу три Су-34, які летіли запускати каби з безпечної для них, як вони вважали, відстані, були знищені.
Повітряні сили відмінусували три російські винищувача-бомбардувальника Су-34 сьогодні опівдні на південному напрямку. Про це у телеграмі повідомив командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Такою є наша відповідь на російські атаки, сказав він.
І фактично, знаєте, як подаруночок на Різдво над Чорним морем перетворився на дельфіна Су-30. І під Маріуполем перетворився на крота ще один Су-34. Хто, друзі, до речі, не знає, Су-34 – це найсучасніший російський бомбардувальник. Кращого в них немає. Лише теоретичний Су-57, яким лякають Захід, але це так, знаєте, казочки для Путіна. Типу літак п'ятого покоління. Він навіть був в кіно з Томом Крузом, де його успішно збили стареньким <laughs> F-14. От щоб ви зрозуміли, Су-57 такого ж п'ятого покоління, я не знаю, як Ніва <laughs> Петріот. Су-57 збудував не одну дачу в Міністерстві оборони Росії. Це справжня літаюча оргія розпилу російського бюджету.
Що взагалі таке літак п'ятого покоління і що для нього важливе? Це композитні матеріали, з яких він робиться і які дуже сильно впливають на його малопомітність. Це бортова електроніка, тому що літак п'ятого покоління повинен бути розумним, він повинен багато чого вміти, і це двигун. І всіх цих трьох речей у Росії немає. Су-57 літає на двигуні четвертого покоління. Там використовується двигун, який ще на Су-27 стояв. Пізніше він стояв на Су-35, літак четвертого покоління. Літаку п'ятого покоління необхіден двигун п'ятого покоління. На сьогоднішній день розробити такий вдалося лише американцям.
Після таких втрат на південному напрямку каби більше не падають. Або падають дуже зрідка, і це можуть підтвердити військові. За даними Генштабу ЗСУ, тільки в 2023 році ВКС Російської Федерації втратили в Україні 46 бойових літаків. Це не враховуючи Friendly Fire та катастроф на території самої Росії. І враховуючи те, що їх літаки діють максимально обережно і тримаються далеко від наших ППО. І вони, як ви бачите, все одно горять.
Саша, тікай скоріше, Саша, бігом, люди, люди, не збий нікого.
Загалом, Збройні сили України поступово ліквідують військово-космічні сили окупантів. Давайте так, на початок вторгнення в росіян було приблизно 1600 бойових літаків. З них частина з вичерпним ресурсом, тобто небоєздатному стані, це приблизно машин 600. Додаємо до них понад 300 збитих нашими силами оборони, і що залишається? Так, це все одно багато, але з урахуванням роботи нашого ППО це ненадовго.
Аби зрозуміти ось цю велич російської авіації Другої армії світу, достатньо порівняти її, наприклад, з США. В американців 5309 бойових літачків. Серед них вже є літаки п'ятого покоління. Зверніть увагу на якісь міфічні фанерні Су-57, а справжні F-22, F-35. Скільки літаків в усього блоку НАТО, навіть я тут рахувати не візьмусь. І частина цих літаків, сподіваюся, скоро опиниться на нашому озброєнні. Тож чекаємо на F-16. Хоча я, відверто скажу, сподіваюся, вони вже десь тут. Ось ця російська перевага в авіації, яка так лякала всіх нас перед початком вторгнення, так і не стала переломним фактором у війні. Вона вирішує, ну дійсно, тактичні завдання, але не здатна на стратегічні дії. Точніше, українські сили оборони не дозволяють окупантам це зробити.
Це винищувач, мабуть, вже. Ой-ой-ой, збила. Вау, молодець.
А пам'ятаєте, як пропагандисти сміялися в своїх студіях? Та нам тільки бров підняти, у нас ВКС, у нас флот, у нас калібри, у нас кінжали. Ну, кінжали, до речі, це ще один міф російської пропаганди, але давайте так, про нього ми зробимо окремий випуск, там говорити і говорити. А поки що просто подивимось, як епічно <laughs> цей кінжал падає ковбаскою прямо в Дніпро. Тож цьому міфу про непереможну, ніщівну російську авіацію я поставлю, з вашого дозволу, лише 5 гойд з 10, бо її все ще багато, на жаль, і вони все ще наносять удари по нашим військовим і, звісно, по мирним містам. Але літаки ворків закінчуються набагато швидше, ніж вони їх виробляють, і це важливо. Тож наша мета – занести російських пілотів до Червоної книги, все просто. А тих, хто вціліє, судити і перевчити на різьбярів з хлібу. Друзі, ну і не можу сказати в підсумку. Запам'ятайте, народжений на болотах літати не повинен. За мить ми продовжимо розвіювати російські фейки.